Рік у буковинських волонтерів розпочався із закупівлі реанімобіля для наших захисників на сході країни. Автомобіль пригнали з Німеччини. Він повністю укомплектований усіма медикаментами. Тепер машину поставлять на облік у ДАІ і відвезуть у зону АТО.
Два місяці тому виникла ідея придбати цей реанімобіль, тому що шанс вижити в реанімаційному автомобілі набагато зростає, коли людина поранена попадає саме в нього. Він повністю укомплектований, там вся реанімаційна, вся техніка стоїть. Спеціалісти дивилися, сказали, що дуже потужно, крім того, що там є переносний рентген-апарат. Тобто сама така машина коштує в Німеччині нова від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч євро. Вона нам обійшлася в десять тисяч євро.
Після демонстрації машини швидкої допомоги благодійники області провели прес-конференцію.
Від нашої групи це вже сьомий автомобіль за останніх три місяці. Тобто ми передали чотири позашляховики, два легкових автомобіля і ось цей реанімобіль. І ну, дуже вдячні ми буковинцям, тому що без їх допомоги, без їх розуміння і е, бажання допомагати нам, і розуміючи, що ми це все робимо для хлопців, це аж ніяк нам не вдалося би е, самотужки.
Волонтери активно працювали у період новорічних свят. У кінці дві тисячі чотирнадцятого на схід для вісімдесятої бригади відправили вантажівку з десятьма тоннами паливних брикетів, мішками для блокпостів, продуктами харчування та подарунками для наших захисників. Також благодійники збирали кошти для АТО під час Різдва.
Наші волонтери взяли участь у різдвяному ярмарку. На Соборній площі у нас була хатинка волонтера, і там ми продавали вироби, які ми ж самі робили ночами власними руками. Ми продавали ті вироби, також стояла скринька, і загалом було зібрано майже дев'ятнадцять тисяч гривень. За ці гроші вже закуплені дванадцять зимових камуфляжних костюмів та десять спальників на температуру мінус двадцять п'ять градусів.
У планах волонтерів закупити та передати захисникам зимовий камуфляж та берці, щоб зігріти наших бійців, які перебувають у зоні АТО. Юрій Гоманович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.